Батьки, да, зібралися, там сестра моя молодша на 7 років мене. <laughs> Банти ці великі, зараз такі, мабуть, ну, і не заплітають дітям. Ну, що багато дітей, да, общення, якого зараз немає у дітей.
А бешкетували в школі там, клеєм намазували?
Ну, та ж, звісно ж, звісно, бешкетували і парти описували. <laughs> Всякі гадості, глупості писали. Да, що там, ну, бігали, курили по углам. <laughs> Обязательно це ж було.
Да вы что, это когда было, я и ничего я не помню про школу. А что вам интересует?
Ну, ваші спогади, там, як там було?
Да никаких спогадов уже не осталось. Все уже ушло.
Це, мабуть, те, що коли ми ходили в похід, це наші вчителя, вони неповторні були, вони могли на уроці читати навіть вірші. Вони запам'яталися <laughs> на все життя. Ось і я дуже вдячна всій школі. Коли я вчилася в школі, я думала, що ось наступить той гарний час, коли я не буду вчити уроки. Але коли я виросла і пішла працювати, я зрозуміла, краще б я сиділа за партою, вчилась уроки. І знання – це все. Це наша сила, це наш розум, це наше життя.
З нашої, те, що ми вже такі старі.
Да.
Ой, у мене перша вчителька була заслужена Марія Карпівна. Всіх поіменно знала годами. Оце перше. Я думала, що вона свята.
Выпускной вечер. Замечательно пробыли. Я жила в Запорожье. Большой город. Ходили на плотину. Вспоминаешь друзей, переписывались. Сейчас уехала в другой город. Так и расстались все.
Школа у нас була добра, 13, 10 А, саме кращий. Ми закінчили в 74-му році, ми вже старенькі, так що спогади були саме найкращі.
Та у нас в школі все добре було. А що діти всі вместе були, гралися, училися. Ні, за школою не сумуємо зовсім. Слава Богу, отучилися.
Нема таких.
Нема? Не подобалась школа?
Нет. Школа нет. А колледж, университет нравились.
Шкільні табори.
А що там було цікаво?
Це було. Ну, різні ігри, костри, пісні, все було. У нас зона воєнних дій, у нас кожен день бомблять, дрони літають. Це у нас внук в цьому році випускний клас буде, 16 років. Тому нам дуже тяжко, звісно, що дитина навчається не в школі, але безпека Прежде всего.
Ну, з уроків тікали, як завжди, всі тікали з уроків, з хора, з фізкультури тікали. Ну, а так, все як зазвичай. В 11 класі на випускному, як завжди, всі шутили, згадували, що прожили роки разом.
Ну так, середньо <laughs> вчилась, не дуже добре. Ні, ну колектив, збори якісь там, танцы в актовом зале или там вечер какой-то, не знаю. Особо нечем поделиться.
Самые лучшие мои воспоминания о школе – это тогда, когда я закончил. Это было столько радости, это было такое освобождение лично для меня. Не надо было вставать, делать зарядку, идти в школу, учить что-то. Хотя потом, к сожалению, вспоминаю, что это были лучшие годы в моей жизни. Школа. А осознаешь это только с опозданием.